Всім привіт! Радий вітати на своєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати таку страву, як булгур з овочами. Так що, кому потрібно, заходьте, дивіться. Для цього нам знадобиться куряче філе грамів 300. Ну, там в описі я напишу, що потрібно. Також знадобиться нам цибуля, морква і перець. Ну, у мене перець морожений, так як свій урожай, морожений, можна свіжий додати. Звісно, трошки масла для засмажки і каша булгур нам знадобиться. Все, починаємо приготування. Для початку нарізаємо куряче філе такими невеличкими шматочками, щоб можна було прожарити. І ляємо на сковородку, на пательню ляємо олію і обжарюємо хвилин 15. Так, ну а тим часом, доки обсмажується у нас м'ясо на пательні, подрібнюємо цибулю, подрібнюємо. Не так, не дуже дрібно, так крупненько цибульку подрібнюємо, а також на великій тертушці моркву подрібнюємо. І слідкуємо за м'яском, щоб м'яско не пригоріло. Так, слідкуємо за м'яском. Що у нас каже м'яско? М'яско майже вже готове. Підготуємо у нас каструльку, яку маємо готувати. І тепер, як м'яско у нас вже майже готове, беремо, перекидаємо саме м'ясо, перекидаємо в каструльку. Так, додаємо сюди ще трошки олійки. Це, що залишилося. Тепер кидаємо цибульку, щоб обсмажилося декілька хвилин. Потім кинемо моркву і перець. Так, цибулька наша вже обсмажилася більш-менш. Добавляємо сюди моркву і додаємо перчик.
Хай це протушкується хвилин 5. Так. Овочі наші протушкувалися досить гарно. Тепер можемо їх додати до м'яса в каструльку. Добавляємо каструльку до м'яса. Так. Тепер вкидаємо грудку масла. Коли воно розтопиться у нас, додаємо булгур. Це для того, щоб, обжаривши крупу, вона мала приємний горіховий смак. І обжарюємо хвилин 5 до появи горіхового смаку. Після того, як наша крупа обсмажилася, додаємо її до м'яса і овочів. Ставимо каструльку на вогонь, заливаємо простою водою з розрахунку 1 стакан крупи, 2 склянки води. І ставимо на великий вогонь, щоб воно закипіло. Як закипить, збавляємо на маленький вогонь і тушкуємо хвилин 15-20. Ну там, де ти бачите, до готовності самої крупи. Так, накриваємо кришкою і хай собі чекаємо закипання. Так, наша страва закипіла. Перемішуємо.
І накриваємо кришечкою, збавляємо вогонь на маленький і хай собі тушкується. Тушкується 15-20 хвилин. Це залежить від помелу самої крупи. Буває, що крупа трошки крупніша, крупніший помел, і вже довше її потрібно варити. Також, яка у вас сила вогню. Якщо у вас трошки засильний вогонь, вода може википіти і кашка не приготуватися. Так що дивіться і не бійтеся доливати трошки якийсь там стаканчик, пів стаканчика водички. Так що чекаємо 15-20 хвилин. Так, хвилин за 5 до приготування додаємо сіль, перець чорний мелений. Ну і в мене прованські трави. А там хто собі які любить, той собі приправи додає. Перемішуємо. О, зразу аромат пішов. Так, дивимося, чи потрібно додати водички. Так, звісно, трошки додамо трошки водички. І хай собі продовжує ще кипіти до приготування кашки. Так, помішали. Все, накриваємо кришечкою і чекаємо. Так, ну ось наша страва і готова. Можна подавати до столу. Ну ось наша страва вже готова, подана. Так що смачненького всім і до зустрічі. До побачення.